Псалом Асафа Бог насправді добрий до Ізраїлю, до тих в кого чисте серце. А я ледь не спіткнувся. Мало не послизнулися мої ноги. Адже я позаздрив за розумілим, побачивши добробут нечистивих. Вони не зазнають жодних страждань до самої смерті. Їхні тіла здорові. Серед людей, які важко працюють, їх нема, і злидні звичайних людей їх не торкаються. Тому гординя стала для них намистом вони наряджаються в насильство, наче в одежу, їхні очі запливли жиром, а серця переповнені примарними мріями. Глузуючи, вони висловлюються підступно, бундючно погрожуючи насильству. Проти неба підносять свої уста, а своїм язиком походжують по землі. Через те за ними тягнеться і народ мій, щедро черпаючи собі їхню воду і кажучи, як дізнається Бог, хіба має бути відомо Всевишньому? Ось такими є нечистивці. Вони самовпевнено нагромаджують багатство на віки. тож невже надаремно я зберігав у чистоті своє серце і вмивав у невинності руки свої. Щодня зазнаючи ударів і щоранку особистих докорів. Але якби я сказав, буду говорити, як вони, то став би я, зрадником, роду твоїх дітей. Я почав розмірковувати, щоб усе зрозуміти, але важко це було для мене, аж поки я не війшов у Божу святину і не усвідомив, яким буде їхній кінець. Справді ти ставиш їх на слизькому шляху, і прирікаєш їх на руїни. Як же несподівано приходить їх спустошення, вони зникають. І охоплені жахом гинуть. Як після пробудження забувають сновидіння, так Господи, піднявшись, забудеш їхній образ. Коли моє серце було сповнене гіркоти, і я відчував гострий біль в моєму нутрі, я ніби з божеволів, нічого не розуміючи. Я був перед тобою, наче тварина. Тепер же. Я постійно з тобою, ти тримаєш мене за праву руку, провадиш мене своїми порадами і потім приймеш мене в славу. Кого крім тебе маю на небесах? І коли я з тобою нічого не хочу на землі. Хоча моє серце і моє тіло занемагають, однак Бог є скелею мого серця і моєю долею повіки. Адже ті, котрі віддаляються від тебе, загинуть, ти повністю знищиш усіх, хто відступить від тебе. Моє щастя в тому, щоби бути близьким до Бога. На тебе, владико Господи, я покладаю свою надію, аби звіщати про всі діла Твої.